Цього року це вже четвертий забіг нашої ліги з думкою про тих, хто нас захищає, та залишаємо в серці тих, хто вже ніколи не повернеться, і той, хто віддав все найцінніше, що в нього було.
Дуже показовим є те, що наші партнери також долучилися у вигляді корпоративних команд.
Для мене біг – це енергія, спільнота і неймовірні емоції. Біг для мене став особливим. Це все завдяки моєму другу, який приєднався до Збройних сил України. Саме він надихав бігати більше, краще та довше.
Всі донати і внески від цього забігу підуть на 100-ту бригаду. Крім того, МХП ще допоможе головному управлінню ДСНС Волинської області РЕБами.